Хочу вам показати будинок. Всього в п'ятнадцяти хвилинах їзди від метро Житомирська. Подивіться, будинок купається в сонячному промінні. Знімаю відео на заході і на заході одразу побачите, як падає сонце. Будинок хорошою площею сто п'ятдесят три квадратних метри, без урахування площі терас. Ділянка величезна, тринадцять соток. Ось є такий вихід з кухні на терасу. І зараз вам цю ж терасу покажу із, е, щоб ви побачили, це раз дві, два виходи на терасу. Дивіться. Будинок має дуже гарне, зручне розташування, е, по відношенню до інших будинків. Бачите? Ось так. Зараз ми по кругу обійдемо територію, щоб ви його оцінили. Ось одна тераса, і тераса дуже велика, до речі. І зараз вам покажу ще одну терасу на протилежному кінці. Тобто, що класно, зараз сонечко ось тут, ти сидиш його ловиш. Вранці сонечко з тієї сторони, ти ловиш на іншій терасі. В будинку чотири кімнати, три санвузли, дві гардеробних, величезна кухня-студія і місце вже під гільзовану трубу, під камін, хто бажає зробити. По опаленню у нас заведена електрика, каналізація септик з переливом та власна свердловина, але поряд проходить газова труба, тому є можливість зробити, провести газ. І звертаю вашу увагу на ліс. Ось він, бачите? Тихо, спокійно. Так, ну що, ходімо дивитися, що ж там у нас всередині будинку. А в будинку в нас чистова штукатурочка. Міцнющі двері на магнітах із замком страж. Місце під верхній одяг. Далі, величезна така топочна, її можна і частково взяти під гардероб. Додатково ще така зона, її можна гарно обіграти. Місце під сходами, сходи бетонні, санвузол першого поверху з вікном. Величезна кімната, до речі, має окремий вихід. Якщо ви працюєте вдома, то ви можете взяти під кабінет. Ну і окраса – це кухня-студія з такими нішами, де можна заховати холодильник і все таке, щоб люди не бачили. Дивіться, а, є ніша для, не ніша, а вихід під камін і вихід під терасу. І хочу сказати, що подивіться, там у нас ліс. Тиша, краса, ліс. Ну і Київ всього в десяти кілометрах е, автомобілем. Тобто, ну, локація чудова. Збудовано з керамоблоку. Комунікації, нагадую, електрика, свердловина та каналізація септик з переливом, але є можливість підвести газ, він тут поряд. Показую вам ще одну тераску.
Ось так. Спальня велика, з хорошим краєвидом. Ну, звісно, колись це все забудується, але вигляд з вікна чудовий. Ще одна кімната, яка має вих-, дивиться на ліс і на терасу. Це санвузол для цих двох кімнат і господарський, е, блок з власним санвузлом, з вікном, з гардеробною. І ось такою красивою панорамою. Правда ж гарно?